Що таке руський мір, на собі відчули і єврочиновники. Коли почали приземлятися ракети, в Києві з візитом був єврокомісар із юстиції. Високопосадовець скасував зустрічі та спустився з командою в підвал, звідки написав, що в безпеці. Керівництво євроінституцій шоковане тим, що трапилося. Фото влучань у центр Києва викликає огиду, написала президентка Європарламенту, а згодом доповнила допис, мовляв, ескалація не врятує Росію від поразки і застерегла міжнародну спільноту від спроб умиротворити країну-агресорку. Головний дипломат Є С засудив вчинки Росії найрішучішим чином. Україні нагадав, що додаткова військова допомога від Євросоюзу вже в дорозі, і політичне керівництво блоку вкотре наголошувало, стоятимуть пліч-опліч із країною, що страждає від російської агресії, скільки знадобиться.
I am shocked and appalled by the vicious attack um, on Kiev and other Ukrainian cities.
Я шокована і приголомшена жорстоким нападом на Київ та інші українські міста. Путінська Росія знову показала світові, що вона собою являє – жорстокість і терор.
Russia once again has shown to the world what it stands for. It is terror and brutality.
Ті, хто до цього причетний, має понести відповідальність.
Those who are responsible have to be held accountable.
Я знаю, що українців цим не залякати, і українці знають, що ми будемо поруч з вами стільки, скільки буде необхідно.
We are mourning the victims, and I send my heartfelt condolences to our Ukrainian friends.